Рідко коли сильні світу цього були настільки одностайні. Всі учасники зустрічі погодились, боротьба з терором повинна стати ефективнішою.
Wir setzen hier bei dem G20-Gipfel ein entschlossenes Signal, dass wir stärker sind als jede Form von Terrorismus.
Це наш рішучий сигнал про те, що ми сильніші за будь-яку форму тероризму.
Американський президент своєю чергою пообіцяв подвоїти зусилля у боротьбі з ісламською державою. До об'єднання зусиль у боротьбі з тероризмом на саміті закликав і Vladimir Putin. У кулуарах він зустрівся з Бараком Обамою, розмовляли півгодини. Відомо, що йшлося переважно про Сирію і співпрацю в боротьбі проти терору.
Ich glaube nicht, dass es zu einem Deal zwischen Moskau und Washington kommt.
Не думаю, що можна говорити про угоду, але гадаю, що американці дедалі більше схиляються до перемов з Москвою, Тегераном і, можливо, навіть до співробітництва з Дамаском.
Also was sichtbar ist, dass die Amerikaner eben zunehmend sehen, dass sie mit Russland reden müssen, dass sie mit Russland möglicherweise auch in Syrien kooperieren müssen.
З іншого боку, залишаються і серйозні розбіжності.
Wir sehen aber immer noch große Differenzen, ob das jetzt mit Assad oder ohne Assad sein soll.
Це стосується передусім подальшої долі Асада і питання, з ким із опозиціонерів у Сирії можна вести переговори, а з ким ні. Різниця і сприйняття дій Росії в Сирії, передусім того, чи сприяють ці дії врегулюванню конфлікту.
У перспективі я бачу можливості для тіснішої співпраці у боротьбі проти міжнародного тероризму і за межами Сирії, адже цілями ІД є не тільки Сирія і Афганістан, але, можливо, і країни Центральної Азії.
Syrien, sondern auch auf Afghanistan, möglicherweise auch Zentralasien, also auf ganz, ganz andere Regionen. Und ich glaube ja, dass es da eben, dass man und ich glaube ja, dass es da eben, dass man einander braucht und dass es Interesse
Vladimir Putin зустрівся із Ангелою Меркель. Головною темою переговорів так само була Сирія. Лідери країн обговорювали конфлікт на сході України. Меркель наполягала на необхідності виконання Росією мінських угод.
Bald steht und freue ich mich auch, dass ich